Сьома ранку виїжджаємо. Дуже важко припаркуватися. Такі вузенькі вулички, похилі. Ще всі сплять, на вулиці вітер. Брела. Прям таку от прямо різко стоїть, зовсім не похила, як виглядає. Давай. По таких каміннях, по таких скалах ми піднімаємося вверх. По таких булижниках гострих. Дуже багато людей. Автобуси. Треба вибирати місце, де ногу поставити. Знімати дуже важко. О, я сюди йду. А я далі знімаю. То як ми йдемо. Хлопці, позаду наше місто. Точніше. Молимося за нашу Україну, щоб скоріше прийшов мир в наші дома, на наші землі. За кожного українця, за кожен кілометр, за кожен метр нашої землі. Хай кожна людина повернеться в свої домівки. Хай звільниться вся наша територія від окупантів. І Україна наша буде сильна. Сильна, могуча, незалежна і процвітаюча.
Багато людей. Помолилися ми на горі Божій. Людей дуже-дуже багато. А тепер починаємо спуск донизу. Надіємося, віримо в те, що всі наші молитви Господь почує. Зараз ми спускаємося цими булижниками, вибираємо, де ноги стати можна, щоб спуститися. Кусочок є рівної дороги. Але видно, як відшліфоване каміння за стільки років. Мої капці скриплять. Треба людей пропустити на підйом. От подивіться, яка дорога. Ідеш і бачиш людей старесеньких, стареньких, стареньких, ледве ходять з паличками. Люди йдуть босяком, дуже багато по цьому камінню. Тарас, вон там хлопці на мої йдуть. Неймовірна сила відчувається.
No, quei ragazzi no.
Вон мої хлопці пішли в обход туристів, які сіли відпочивати. Відчувається велика божественна сила, да, Тарас? Люди плачуть.
Енергії тут аж вирує.
Енергія аж, <laughs> да, каже Тарас, аж вируюча енергія. Видно, що місце... Ой, дай руку, бо я і говорю, і йду.
Вирують енергії, вирують емоції.
Видно, що місце, руку дай, місце намолене. Це відчувається, коли заходиш. Навіть в будь-який храм, коли заходиш і відчуваєш енергію святості. О.
Ми також піднялися сьогодні, слава Богу, у нас це вийшло. Помолилися за нашу Україну, за кожного, кожного українця, за кожен кусочок землі наш, за всіх своїх рідних попросили, за усіх знайомих, всіх, кого знаємо, кому треба допомога божественна, Божа. Звичайно, за себе, за свою сім'ю, за свої цілі життєві. Люди там і радуються, і плачуть, і моляться, але все одно там настільки тихенько і така кількість цикадів, що я наверху записувала відео і дуже шепотом говорила, щоб не перешкоджати іншим людям. Так що якість звуку не знаю, яка буде, але я намагалася то передати. Якщо заглиблюватися в історію, то Богородиця тут з'явилася, коли йшла війна в Боснії. І вона всіх людей оберігала. Кажуть, сюди ні одна бомба не долетіла. І всі люди, які просили захисту, всі були цілі, живі і здорові. Ми приїхали раненько. Як раненько? Можна було ще скоріше, але, слава Богу, поки ми були на горі, Боженько, <laughs> Богородиця як ніби нас захищала. Нагнала хмарки такі біленькі, і там утворилася тінь, і було легко стояти, не шкварило сонце так дуже. А зараз ми спустимось в машину, поїдемо ще в той великий храм. А вон він там, купола його видно. Вон там. От. Ця жінка дуже плакала коло статуї Богородиці, вже вона тут сидить. От ми і в Меджуґор'ї.
Це що, Тарас, монашеський чин, да? Монашки, мулатки.
Ну, не зовсім мулатки.
Ну, будемо толерантні. Йдемо до машини.
Per tutte le intenzioni che portiamo nel cuore.
Помолилися.
Profonde, per tutti i desideri, i propositi per tutte quelle persone
І їдемо назад в Хорватію.
Якась техніка була.
Ми приїхали з Боснії, заїхали по магазинах, скупили продуктів трошечки.
Ось зліва якийсь реверс є.
А тепер думаємо, де нам сім-карту купити, щоб лучший мобільний мати.
36
Бо Wi-Fi наш взагалі ні про що. Але які гори класні. На вулиці градусів 40. А заходиш в магазин, там так класно, кондиціонери працюють, прохолодно.